Здається, на нас чекає челендж. Ще й з тортиками. Чур, я починаю. Дуже мені цікаво дізнатися, яка смакота доповнить мій торт. Нічого собі, це колесо може крутитися безкінечно. Але мені ніхто не заважає зупинити його. Щоб усе було чесно, я заплющу очі.
What?
Що? Васабі? Але я так мріяла, що мені дістанеться якась смакота. Мія, твоя черга крутити колесо. Сподіваюся, хоча б мені пощастить. Оце так. Але якщо стрілочка між, значить мені не дістанеться нічого? Я була не права, мені дісталося все. А найприємніше те, що я зможу прикрасити торт і зробити його ще смачнішим. М, обожнюю нутелли. Але як зробити так, щоб вона поступово розтикалася по тортику? Придумала!
Oh.
Що вона задумала? Потрібно звернутися за допомогою до будівельних аксесуарів. Шпатель має мені допомогти. Апетитно виглядає. Ось би теж скуштувати цей торт. І це ще не все. Тепер потрібно добре розмазати шоколад по тортику за допомогою валика. Зараз я таку красу наведу. А тепер можна перейти до шоколадок. Треба позбавитися обгорток, після чого приступати до страви. Ось це так! Дуже важливо не помилитися з розмірами, тож спочатку важливо виміряти все за допомогою рулетки. Все ідеально збіглося за розмірами. Тепер можна робити для тортика окантовування з батончиків. Кейт, а ти чого чекаєш? У тебе ще цілі тюбики з васабі. Так, вони навіть пахнуть гостро. Але я доведу, що я смілива, що я не боюся якогось там васабі. Залишилося тільки розподілити васабі по торту. Для цього можна використати шпатель. Думаю, Мія проти не буде. Ого, тут навіть трохи нутелли лишилося. Готово. Думаю, немає потреби мити шпатель. Краще підкинути його назад Мії, щоб вона додала гостринки у свій неймовірно смачний торт. Дивно, чому шоколад зелений? Більше схоже на васабі. Кейт, як тобі не соромно? Ей, як ти посміла? А якби ти мені в око влучила? Все, досить балакати. Час їсти.
Здається, у Кейт зовсім дах поїхав. Побажайте мені удачі.
Ew, gross!
Ха-ха, ну як, смачно тобі? Час і мені тортика скуштувати. Щось мені підказує, що це буде просто чарівно. Я мала рацію, такого смачного торта я ще ніколи не пробувала. Я просто не можу зупинитися, це справжня шоколадна бомба. Ех, шоколадна бомба. А ось у мене не торт, а справжня пожежа. Гаразд, погнали. О, ні, я мала рацію, у мене зараз рот згорить. Допоможіть. Треба ще. А ну геть! За те, що ти взяла чуже, на тебе чекає колесо покарання. Гірше вже не буде. А, буде. Я ненавиджу яйця. Так тобі й треба. Знатимеш, як красти чуже. Думаю, тобі не обов'язково класти яйця у торт. Я погоджуся, якщо ці яйця просто опиняться у тебе на голові. А, який жах! Я вся мокра. Гадість. Буде смачненько. Мія, ти чого спиш? Крути. Точно. Ура! Мені дісталися льодяники.
Awesome!
Що ж дістанеться мені? Собачий корм? Але ж я зовсім не собака. Але з'їсти його тобі доведеться. А ось на мене чекає ціла бочка смачних цукерок.
Hey! What? Awesome!
Ніколи, ніколи не пробувала собачий корм. Може, насправді він дуже смачний? Тільки щось у мене зовсім не виходить його відкрити. А, весь цей час тут була спеціальна смужка.
Oh no!
Так, від одного запаху цього корму мене нудить. А мені мої льодяники дуже подобаються. Вони такі кисленькі, такі смачні. На солодкому тортику їм саме місце. Вони доповнюють смак торта. Чудово! Вийшло дуже гарно.
Awesome!
Ну що, спробуємо? Який гарний шматок. Кислинка відчувається. Мені подобається.
Hooray! What?
Could you please?
Кейт, годі дивитися на мене, краще їж свій корм. Якщо я висипатиму з пачки, вийде занадто багато. Думаю, ось стільки буде достатньо.
Awesome!
Так, достатньо. Ні вже, висип все. Звідки в тобі стільки злості?
Oh no!
Задоволена? Тепер у мене не торт, а миска з кормом.
Сподіваюся, мене не вирве поверх цього корму.
Oh. Hey, you!
Фу, яка гидота! Як собаки взагалі переносять цю гидоту? Нічого собі! Привіт, крихітко! Ти якраз вчасно. Дивись, скільки корму в мене є. Що відбувається? Звідки тут собака? Я їх не переношу, в мене алергія. Ану пішла геть. Ти справді дуже зла. Якщо собака може це їсти, то і я зможу. А, ні, не зможу. Чого ти ниєш? Мої цукерки надто кислі без торта. Ага, бачила б ти своє обличчя. Шкода, у мене телефон далеко, так би фотографію зробила. Точно. Поки ти завмерла через свою кислятину, я зможу віддати корм тому, для кого він і призначений. Малятко, приємного апетиту. Знову тут собака? Кейт, ти знову порушила правила і не з'їла те, що тобі випало. Час колеса покарань.
Oh no!
Може, не треба? Треба. Гаразд, все одно доведеться. О, ні, це зіпсує макіяж. Зате буде весело. О, ні, мені терміново треба вмитися. А мені, здається, тобі личить. Ха-ха. Огидно. І що вона хоче? Маленька хоче картоплю фрі. Елементарно. Зараз все зробимо. Так, я знаю рецепт. Начебто треба налити олії. Налью більше, буде пожирніше та смачніше. Так все добре просмажиться. Засиплю всю пачку, адже багато картоплі фрі не буває. Внученько, що ж ти робиш? Ой, вона зараз згорить. Потрібно швидко загасити вогонь. Фух, у рецептах на Ютубі такого не було. Ледве кухню не спалила і нас усіх. Краще повчись у бабусі. Беремо зовсім трошки олії. Трохи зменшимо вогонь і кладемо картоплю. Ну ось, ідеально. Можна викласти на тарілку. Як добре вийшло. Це все для моєї онучки. Залишилося додати найсмачніший кетчуп. Картопля фрі та кетчуп – це ідеальне поєднання. Це я точно знаю. У кого треба повчитися, так це у мене. Я зараз покажу, як треба. Позбавляємося зайвої олії. Потім загортаємо картоплю в шматок ароматного бекону і скручуємо рулетик. Додамо зверху крапельку брусничного безглютенового варення.
І прикрасимо гілочкою розмарину. Шедевр кулінарного мистецтва готовий. Я вигадала дещо краще. Банановий зефір тролі такий схожий на картоплю. А якщо додати полуничний сироп, то буде зовсім картопля з кетчупом. Моя сестра обожнює смакоту, тож їй точно сподобається.
Oh.
Нарешті все готово. Малятко вже зачекалося на свою їжу. Страва від бабусі першою привернула увагу. Класичні картопля фрі та кетчуп. Їй явно сподобалося. Цікаво, як їй сподобається страва для справжніх гурманів. Шеф-кухар взяла незвичайний рецепт, але його негідно оцінили. І залишився останній подарунок від сестри. Схоже на картоплю та кетчуп, але це... Так, це ж солодкий зефир із полуничним соусом. Макай, їж і насолоджуйся. Залишилося обрати переможця. Так, страва від бабусі. Ура! Бабуся молодець! Ой, защемило щось. Що тепер захоче з'їсти маля? Ого, вона хоче суші. Що це таке, незрозуміло. Я не знаю, як це готувати. Покажіть бабусі, що треба робити. Спочатку потрібно відварити рис спеціальним чином. Все, далі роби сама. Зроблю. Рис вже варити бабуся вміє. Фу, суші з неприємними водоростями. Ні, краще зроблю знову щось солодке. Або кисло-солодке. Візьмемо ці кисло-солодкі язички, додамо збитих вершків замість соусу, завернемо мармеладне око та кілька мармеладок від Харібо. Клас! Ви колись-небудь бачили такі величезні та різнокольорові суші? Так, тепер потрібно взяти лист норі та розрізати його навпіл. Він увесь сухий ломається, як у тебе вийшло. Бо працює професіонал, бабуся. Далі я нарізаю рибку, викладаю все це на циновку і формую рол. Обережно скручую за допомогою циновки, викладаю рибку та розрізаю. Все. Класичний рол Філадельфія з імбиром та васабі готовий. У бабусі не вдається зробити ці ваші роли. Вони не мають форми. Точно, засуну начинку в огірок. І смачно, і корисно має вийти. Добре, що я згадала старовинний рецепт закуски.
А тепер проби маля. Енікі-бенікі. Дегустація почнеться з суші від кухаря, які виглядають ідеально. Як загалом і на смак. Великі та яскраві роли. І дуже-дуже смачні. Настільки смачно, що вона одразу ж обирає їх переможцем. Ну ось, ти навіть не скуштувала мої. Ей, бабусю, прокидаємося. Внучка знову щось хоче смачне. Їй захотілося випити на десерт шоколадний коктейль. Це мій улюблений рецепт. Нам знадобиться кілька кубиків льоду. Залию в банку більше шоколадного соусу та залию молочним шоколадом від Starbucks до країв. Далі поб'ю ручним міксером молочну піну. Та що відбувається? Ну я ж не спеціально. Що це за пакетик у руках бабусі? Розчинна кава три в одному? Вона справді дасть це своїй онучці? Але, здається, самій бабусі він подобається. А я продовжу. Тепер додамо збитих вершків. Я часто готую собі таким рецептом.
Oh.
До речі, про себе не варто забувати. Так, посиплю крихтою від печива Орео зверху та покладу печиво. Ось і все. Ідеальний шоколадно-молочний коктейль готов. Та хто так готує каву? Жах. Потрібні свіжі кавові зерна. Відміряю все до грама. Перемилюю зерна в дрібну крихту. Потім заварюю у френч-пресі. Уж повірте мені, кава вийде ідеальною. Залишиться прикрасити його зверху молочною пінкою. Я точно нікого не обризкаю. І прикраса у вигляді сніжинки готова. Краса! Минулого разу твої прикраси їй не сподобалися.
Oh my.
Настав час куштувати напої. Рука сама тягнеться до гарної склянки. Це чудовий коктейль. Ще й смачне печиво згори. Просто смакота. Чого не скажеш про розчинну каву. Бабуся, ви явно прогадали.
Oh.
Кава від шеф-кухаря із приємним ароматом. А ось до смаку нічого незвичайного. Малятка обирає цей гарний коктейль. Так, я знову перемогла. Наступне завдання для вас – барабанний дріб, вафлі. Що це?
Uh.
І цей рецепт знаю. Розіб'ємо яйця, додамо цукру. Можна більше, так вафлі будуть смачнішими. І перемішувати, перемішувати, перемішувати. Фу, щось я втомилася. Мабуть, годі. А тепер треба додати борошно. Апчі! Ой. Бабуся, вибач, я знову тебе забруднила. Більше борошна, більше вийде вафель. Ну, може, і не треба стільки борошна. Відкладу зайве. Так у неї нічого не вийде. Натомість мій старий перевірений бабусин рецепт їй сподобається. Ось тепер можна заливати тісто у вафельницю. І в мене теж майже готове. Вийдуть ідеальні рум'яні вафлі. Дитину треба годувати здоровою їжею. Цукор нам не знадобиться. Краще візьмемо цукіні. Натрімо на терці, додамо яйця і замішаємо тісто. Я зроблю це швидко за допомогою міксера. Якось це неапетитно. Залиємо тісто в вафельницю і чекаємо наші суперкорисні вафлі. Які різні блюда вийдуть у учасників. Ах, який аромат, сама б усе з'їла. Залишилося лише прикрасити вафлі вершками та ягодами, як на малюнку сестри. Вийшла краса. Що це таке? А, те, що треба. Мед і шматочок олії зверху. Ох, як добре, як гарно.
Oh my.
Настав час дістати вафлі. Зелений колір здоров'я. Бракує гарної подачі. Красиво все наріжу та прикрашу листами зелені. Беліссімо! Мені не подобається. Ось, онучко, їж. Ці вафлі виглядають точно так, як вона хотіла. Ось що це за незвичайна начинка. Бо яєчна шкарлупа. Так, треба бути уважними, коли готуєш. А це що таке зеленого кольору? Петрушку наша дитина не любить. І все ж таки шматочок варто спробувати. Зовсім маленький. Пахне непогано. Але та ще гидота вийшла на смак. Чого чекати від цих вафель? Ого, здається, вони дуже сподобалися дитині. Ось переможець! Ура! Це ж мої! Я перемогла! Оце так! Де ж це ми? О, ні, тепер ми тут замкнені. Хоча, годі кричати. Здається, тут є дуже цікаве.
Марі, ти що робиш? Намагаюся відчинити ці ящики. Цікаво, що усередині. Дивись, там є ще щось. Напевно, у цій коробці ключ. Ні, я туди не полізу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ключ іду. Я діставати. Блін, мабуть, лізти за ключом доведеться мені. Ой, там щось мокре. Напевно, звичайна вода. У тебе вийде. Гаразд. Це не ключ. Це рибка. Дивись, яка красуня. Її краще якнайшвидше відпустити назад у воду. Так, а ось і ключ. Так, це він. Маріно, що ти стоїш? Пішли. Червоний ключ відчиняє червоний сейф. Так, зрозуміло? Подивимось. Що? Динаміт? Динамит? Жах! І що нам робити? Треба подумати. Маю одну ідею. Сподіваюся, я взяла з собою кусачки. Не те. О, те, що треба. Марі, переріжеш провід? Давай краще ти. Гаразд, спробую. Сподіваюся, я не підірвуся. Мені здається, що жовтий провід буде вірним рішенням. Фух, спрацювало. Ну і запах. Нічого не спрацювало. Але тепер мені дуже знадобиться твоя щітка. Ого, ти придумала. А дай мені?
No.
Ні. Знаєш що? В тебе є завдання важливіше. Іди да достань наступний ключ. Ой, я сильна, тож я впораюсь. Цікаво, що це таке? А, це лише мармеладний ведмедик. До речі, дуже смачний. Але мені скоріше треба дістатися до ключа. Ось і він. Ой, і я його зовсім не хотіла кидати. Ось, Мія, відкривай сейф. Молодець, але давай сама відкривай. Он той. А, гаразд, дякую.
Hmm?
Ой, це щось дуже дрібне.
Wow!
У мене тепер все обличчя в блискітках. Круто, можна зробити класний макіяж. Зараз не до макіяжу. Краще шукай наступний ключик. Погнали.
Цікаво, що там рухається? Може, динозаврик?
No.
Чи крокодил? Ні, воно і надто велике. Подивимося, що це насправді. Оце так! Я ще ніколи не бачила справжнього хамелеона. Він такий милий. Мабуть, відправлю його відпочивати. Мені потрібен тільки ключик. А ось і він. Час відкривати зелений сейф. Так, саме час. Цікаво, що це таке? Гармата для грошей? Як її користуватися? Ого! Скільки тут грошей! І все мені?
What?
Я почуваюся найбагатішою дівчинкою на світі. Клас!
Awesome!
Марі, віддавай мені мої гроші назад, а сама дістай нам наступний ключ. А якщо я трохи піддивлюся, я все бачу. Гаразд, доведеться діставати ключ чесно. Хм, усередині щось приємне на дотик. Це схоже на кінетичний пісок. Так. А ось і ключик. Ура! Саме час відкривати синій сейф. Мотузка? Напевно, треба смикнути за неї. Ого, ця мотузка викликає купу орбізів. Смикай ще, це ж круто.
Hmm?
Клас! Я справжня цариця всіх орбізів. Захоплення. О, здається, з'явився новий ключ. Час би мені його дістати. Цікаво, що це таке? А, це ж черв'яки! Так, потрібно якнайшвидше дістати ключ і більше ніколи не торкатись цієї гидоти. Жах! Мене зараз нудить, Марі, рятуй! Фух, само собою все вирішилось. Тепер можна відкривати рожевий сейф. Що ж там? Ой, рожева піна. На мою думку, це прикольно. Так, тому що я можу так робити. Дуже весело. Марі, твоя черга. Після черв'яків особливо страшно засовувати туди руки. Фу, там знову щось мерзенне. Але тобі доведеться дістати ключ. Давай.
Okay.
Гаразд. Що ж це таке? А, це ж око! Так, це око. Мармеладно та дуже смачне. Ей, ти чого? Це ж просто цукерка. Шукай ключ далі.
А ось і він. Ура! Ну що, настав час блакитного сейфа. Мія, я хочу подарувати тобі можливість натиснути на цю кнопку. Зроблено.
Oh.
Ой! Яка слизька штука! Добре, що я натиснула на кнопку, інакше мені довелося б стояти під цією синьою гидотою. Ну що, я пішла за наступним ключем. Що це таке?
What?
Фу, волосся, гидата яка! А в мене навіщо кидати? Ну, я ж не спеціально. І взагалі, де цей безглуздий ключ? А, ось і він. Саме час відкрити найтемніший сейф з усіх. Ей, взагалі-то тобі його і відкривати. Давай. Ого, виявляється, саме в найтемнішому сейфі знаходиться найапетитніше печиво. Пригощайся печивом. Дякую. Смакота.
What?
Так, нереально смачно. Можна було б хоча б однією зі мною поділитись. Ну, пробач, може, у наступному сейфі теж буде щось приємне. Щоб це виявити, потрібно знайти ключ. Фу, що це таке склизьке? Схоже на сирі яйця. А ось і ключ. Подивимося, що у жовтому сейфі. Мія, хочеш його відкрити? Хочеш? Дай-ка подумати. Гаразд, я згодна. Жартую. Відійди. Його відкривати буду я, тому що я вважаю, там буде щось круте.
Hmm?
Ой, це ж пір'я. Оце смішно. Ти схожа на курча. Нічого смішніше я вже давно не бачила. Досить сміятися, краще йди та діставай останній ключ. Добре, добре, перната. Гаразд, останнє випробування. Що ж це таке? А, це ж личинки. Потрібно якнайшвидше дістати ключ. Я трохи знепритомніючи від страху не впала. Сподіваюся, у цьому сейві щось круте. Бідолашна. Подивимось. Ура! Це ж наш ключ від свободи. Ми пройшли челендж. Час на вихід. Ми змогли це зробити. Ура! Так!